Вітаю всіх із магазина Сільпо. Коротенький огляд актуальних акцій, які діють з першого по сьоме січня включно у всіх магазинах Сільпо по Україні. Ось такі томати від Ніжин консервовані у власному соку. Ціна за баночку вісімдесят гривень, тут аж дев'ятсот двадцять грам. Супер пропозиція, мінус п'ятдесят чотири відсотки знижки. В акції також кукурудза цукрова е, чотириста грам за ціною сорок п'ять гривень, зі знижкою тридцять два відсотки. Горошок ось оцього ж бренду польського Квідзін, якось так, сорок гривень за чотириста грам, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. І ось такий від Премія, консервований саме в баночці скляній, сорок п'ять гривень за баночку чотириста шістдесят мілілітрів. Також в акції в гранулах приправа універсальна дванадцять овочів. Від Премія двадцять п'ять гривень зі знижкою тридцять три відсотки. Оце за сто сімдесят грам ціна. Ось оця вірмішель, два види, є гостра і не гостра, всього-навсього по вісім гривень, мінус сорок вісім відсотків знижка. Премія ну, готує цю вірмішель. І в акції також тунець від Повна чаша сто вісімдесят п'ять грам за шістдесят вісім гривень. Що тут іще цікавого? Оце я не бачила. Лапаста, макаронні вироби також в акції. Черепашки тридцять дві гривні за чотириста грам. Гарна ціна, мінус двадцять шість відсотків знижки. І нагадую, що ці акції діють у всіх магазинах Сільпо по Україні з першого по сьоме січня включно дві тисячі двадцять шостого року.